Тут все нормально. Вот там я сяду, просто пальцем по экрану. Ну, ты в курсе дела, да? Есть фокус на мне?
Да прям в глаз.
Ну, все, тогда закрывай двери и вали отсюда, да.
Ви знімаєте подкасти або принаймні плануєте це робити? У мене є для вас готове рішення. Я Олександр Метельський, співавтор та ведучий подкасту «Робимо затишно». І я це роблю в студії R18. І хочу виразити подяку цій студії та всім її працівникам за неймовірний професіоналізм, за роботу з душею і за те, що кожен випуск виходить унікальним. Завдяки тому, що студія завжди виглядає по-різному,
Давай дальше, дальше.
завжди класне світло, завжди з душею і повним професіоналізмом підходять до запису кожного випуску. Ви круті. І якщо ви хочете також знімати класний контент, вам в R18.
К нам.
До дяді Роми. <laughs> Вітаю! Це подкаст «Робимо затишно», а я Олександр Метельський, його незмінний ведучий, де ми, нагадаю, говоримо з людьми про те, як зробити так, щоб вам усім було затишно. Ну і нам усім також було затишно. Сьогодні у нас такий, знаєте, підсумковий випуск нашому каналу вже півроку. І зараз в часи таких, знаєте, новорічно-різдвяного періоду хочеться трошки пофілософствувати, трошки підбити підсумки всього того, що було зроблено. І немає кращого для мене співрозмовника, ніж співавтор та, власне, режисер і монтажер, і взагалі людина, на якій тримається весь наш канал, це Роман Ніколаєв. Дядя Рома, здрасте!
Вітаю, вітаю тебя, Сашко, вітаю наших глядачів. Я буду розмовляти російською, тому що я все одно запутаюсь і все одно на нее перейду, поэтому прошу.
Та ми все одно вас любимо, дядь Рома. Так от, у мене зразу до вас перше питання. Ваша жінка ще не збирається з вами сваритися за те, що ви в неділю, оце замість того, щоб приділяти їй час, знімаєте черговий подкаст?
<laughs> Я з жінкою домовився, перша половина дня. Це я можу робити тільки в першу половину дня.
Зрозуміло, тоді будемо швиденько розмовляти. Я, по-перше, хочу вам подякувати за те, що ви мене півроку терпите, за те, що ви вкладаєте неймовірну кількість вашого часу, зусиль, фінансів і всього іншого, і творчих зусиль, саме головне, в те, щоб цей канал існував, в те, щоб він з певною періодичністю нові відео з'являлися, і за те, що ви завжди шукаєте цікаві технічні рішення для того, щоб картинка була Максимально перфектною.
Но я на самом деле стараюсь, чтобы люди, которые, ну, наши гости, допустим, ведущие, да, чтобы они в кадре, конечно, выглядели, ну, как можно больше привлекательнее, что ли, или... Ну, в общем,
Щоб люди самі собі подобались.
о, да, вот самое, да, самое главное.
Оце, до речі, те, що ви завжди вимагаєте від самого себе, щоб людина, яка прийшла зніматися, щоб вона собі потім сподобалася. І я, до речі, ні від кого не відчув від наших гостів, щоб хтось комусь не подобався.
Ну,
Жодних претензій, до речі, ніколи не було.
не, ну ты же понимаешь, я же все-таки, ну, я же не видеомейкер, да, я тысячи портретов снял, да, то есть, и я примерно понимаю ракурсы, я понимаю там стороны, я понимаю свет, как правильно, чтобы человек выглядел выигрышно. Ну, то бишь, без, как говорят, без фотошопа, да, тут фотошопа-то, в общем-то, и нету, ну, видео, ну, хотя можно тоже заморочиться, но лучше сделать так, и чтобы все было вот четко. Вот я сейчас довел, я вообще не влажу, не корректирую ни цвет, ни экспозицию, ничего. Вот как снято, все. Такой процесс, да. Но я к этому, кстати, не сразу пришел. Это тоже такие, все-таки видео это более сложные технически, чем фото, там больше всяких заморочек. Ну, каждая наша съемка, я немного недоволен. <laughs> И бывает, что больше недоволен, меньше недоволен.
Ну, це ваш природній перфекціонізм вас говорить.
И я понимаю, вот надо вот это, вот это, вот это, что-то добавить, что-то убавить, где-то подрезать, где-то дорезать. Этот процесс, мне кажется, постоянный, да, и я думаю, мне так кажется, что, наверное, никогда на 100% не буду доволен. Ну и слава богу.
І от пригадайте, коли там на початку весни минулої, коли я до вас прийшов сюди з цією ідеєю, що а давайте попробуємо зняти якийсь подкаст. За що я вам вдячний, що ви тоді одразу ж вцепилися за цю...
Не, я тебя перебью. Тут тогда была идея снимать подкаст для Блеста.
Ну так, для однієї компанії.
И вот этот слоган мы, по сути, у них позычили.
Позичили.
И первая съемка это была Сергея Савченко, власника Блеста.
З власником Блеста. Чи можете пригадати самий крінжовий випадок у Блесті?
У нас був дуже крутий диван, підходить молодий хлопець і каже: "О, такий диван мені потрібен в кабінет. Беру". Я починаю оформлювати якісь замовлення, і він каже: "Це ж доларів?" Я кажу: "Ні, 550 гривень". Він каже: "Гривень? Беру два".
Передивіться цей подкаст. Це дуже цікава людина, дуже класний волонтер, дуже класна особистість, перш за все, і дуже цікавий бізнесмен. Тому, якщо вам буде цікаво, саме наше перше відео на цьому каналі якраз з Сергієм Савченком. І, до речі, хочемо виразити подяку компанії Blest, тому що Також саме завдяки цій компанії цей подкаст, в принципі, став можливим. От все, що ви бачите в нашій студії, ну, більшість із того, що ви бачите в нашій студії, це якраз така матеріальна допомога від Блесту. І от, до речі, що...
Но это такая реклама уже студии пошла. Давай, давай все-таки ближе.
Ну так, до нашого подкасту. І от якщо ви пригадали, з чого все починалося, ми спочатку думали знімати подкасти, передачі про дизайн, про те, як створити інтер'єр, в якому люди будуть відчувати себе затишно. Але що саме цікаво, от з кожним нашим новим гостем, коли я традиційно задавав питання, як люди відчувають затишок, що для них затишок, ніхто особливо не говорив про те, що це якийсь конкретний там диван, якісь конкретні шпалери, що це якісь мають бути там штори на вікнах і так далі, що це інтер'єр. Ні. Люди все частіше і частіше говорять про те, що затишок – це якесь внутрішнє відчуття. Це те, що може прийти зненацька, коли людина йде з базара і несе пакети з покупками, а просто в навушниках грає якась музика.
Затишок для мене – це щось таке особливе. І десь, напевно, от роки два тому я йшов, в навушниках грала The Weeknd Leave Your Tears, якось так, я не пам'ятаю точно назва, називалася композиція «Сонце світило». Я йшов в руках, тримав пакети з ринку, мене переповняло щастя, мені було супер затишно. Але вже буквально за короткий період часу пішов дощ, і мені вже не було затишно. Ось, розумієте, ось ця ілюзія, так би мовити, цей стан, але стан на сцені ти ніколи не можеш грати. Але ти перебуваєш в цьому стані, цей стан затишку, він, напевно, досить поруч десь лежить з комфортом, з щастям, з любов'ю. Ось, тому це такий серйозний, серйозний ілюзійний психологічний стан. Ось так, така відповідь.
І от наша тематика затишку суто інтер'єрно, вона змістилася більше до внутрішніх якихось відчуттів. Ми почали більше запрошувати, більше робити фокус уваги на гостях, які просто самі по собі цікаві, які чогось досягли в цьому житті, хтось більше, хтось менше. Завжди цим людям є про що поговорити, є що розказати. Хто з наших гостей чи гостів був для вас найбільш цікавим? Кого ви найбільше запам'ятали?
Все гости, которые у нас были, они, в общем, Они как бы вот тут больше раскрывались, да, и сказать, кто больше и меньше, некоторые меня просто удивляли, <laughs> откровенно. Наверное, Слава Жила. Но это, может быть, я просто еще под впечатлением, это наш крайний был гость. Короче, Слава Жила.
А мені от найбільше запам'яталися наші розмови з Олександром Щербаком, людиною, яка тут з нуля в Києві, по великому рахунку з нуля в Києві піднімає теніс. І мені дуже сподобалась розмова з Олесею Клюшник. Теж людина, обидві ці людини приїхали з Донбасу, коли почалась війна, задовго до повномасштабки, приїхали в Київ по великому рахунку майже з нічим, і тут з нуля почали піднімати ну, дуже складні бізнеси.
За містом відкритий корт, один корт 25, якщо це буде 3, я думаю, що в 65-70 можна влізти. Це 3 тенісних корти, це такі заборчики, це освітлення. І то, це прям, напевно, я сказав так вже дешево.
Створити екосистему взагалі для аматорського тенісу в Києві, створити неймовірний парк і зробити величезну ландшафтну кампанію, яка вирощує дуже цікаві і красиві рослини, і зробити це таким загальноукраїнським брендом. Ну це круто.
Цей сад, до речі, зараз має терапевтичне таке значення. І до нас, да.
Це точно. Я це відчув на собі.
І всі органи відчуттів задіяні. Ми можемо бачити красу, ми можемо слухати, як вода там стрімко, бо є водоспади, стрімко тече. Ми можемо нюхати аромати, там і лаванди, і троянди. Ми можемо навіть смакувати, бо маємо французькі грядки з овочами. Ягідки в нас є, де ми вільно, вільно дозволяємо їх їсти всім відвідувачам нашим. Тобто можна і це все і потрогати, і скуштувати.
Мені дуже запам'яталася розмова з співвласником компанії «Камелія». Ну, це знову ж таки, це величезний бізнес уже, якому там десятки років, там, мабуть, ну, ми зараз не будемо говорити про вартість цього бізнесу, це дорога компанія, з величезною мережею збуту. І от мені дуже сподобалось, дуже прикольно було те, що от компанія «Камелія», вона по великому рахунку в питанні вирощування троянд, вона знаходиться в одній лізі з голландцями, з найкращою країною взагалі в цьому питанні.
Правило більш-менш для європейських країн просте. Мільйон населення – гектар троянди.
І в нас оці 40 гектарів для 40 мільйонів з'явились дуже швидко. І оскільки також існувала імпортна троянда, то ми одразу поринули в цю важку конкурентну середу, можна так сказати.
І от кожен наш гість, він мене чим заряджав? Тим, що Україна, виявляється, це все ж таки країна можливостей. Що тут можна зробити щось дуже класне і причому відчувати затишок всередині себе. При всіх наших проблемах, але все одно це можливо в Україні, це круто.
Ну, наша проблема сегодня это как бы одна, это война. Это даже не проблема, это
Трагедія.
трагедия. Это наша трагедия. И я вот почему-то уверен, мы все-таки придем к миру. Не знаю почему, это какая-то внутренняя уверенность. И как сказал один из наших гостей, это был...
Це був чемпіон світу з барного мистецтва Євген Соколов.
Не зовсім чемпіон світу з барного мистецтва, бо барне мистецтво ще розділяється там на 10 підкатегорій. І коли ми кажемо саме про барменів, я є шоу-барменом. Це називається спеціальним словом флейрінг. Тобто чемпіон світу з флейрінгу. Флейрінг – це є, собственно, підкидання пляшок, якщо дуже грубо казати.
И вот Евген сказал, к этому надо быть готовым. И это очень правильная мысль, я скажу. К этому надо быть готовым. И вот то, что мы делаем, да, это мы сейчас, по сути дела, готовимся к мирной жизни. Это будет все востребовано. Если сегодня все-таки мысли и головы людей занимает война в большей мере, всех, ну, в разной мере и по-разному занимает, это я тоже понимаю. А вот когда наступит мир, то вот эта ниша освободится, да, ну, я имею в виду в голове. В эту нишу нужно дать качественный, нормальный продукт. Вот я считаю, вот наш соответствует. И он имеет право на то, чтобы занять эту нишу.
Це ви так акуратненько хочете пояснити, чого у нас зараз мало переглядів. <laughs> Дивіться, дорогі наші глядачі і дорогі початківці-ютубери.
Ну, переглядов, да, подожди, подожди.
Ми теж початківці-ютубери. Це абсолютно нормально, коли у вас спочатку мало переглядів. Не опускайте руки. Ми з дяді Роми не опускаємо і вам також рекомендуємо цього не робити. Рано чи пізно ви знайдете свого глядача, рано чи пізно все буде класно. Саме головне – це дочекатись цього моменту і з кожним разом, з кожним вашим відео, з кожним вашим новим випуском старайтесь трошечки покращуватися. Дядя Рома дуже сильно в це вірить, заряджає цією вірою і мене, тому ми руки не опустимо. І ми сподіваємося, що, знову ж таки, через війну, коли в нас звільнилася суттєва інформаційна ніша, коли ми вже не споживаємо в таких об'ємах ворожий контент, нам треба робити своє. Камери розчехляйте, знімайте, працюйте. Якщо треба буде, R18 Studio вам допоможе.
<laughs> Дядя Рома, якщо порівнювати наші перші випуски із тим, як там зараз виглядають крайні випуски, то це дуже велика різниця саме в картинці. Що ви для себе як відеооператор, як режисер, як людина з великим естетичним смаком, на що ви перш за все звертаєте увагу? Ви сказали, що ви завжди недовольні кінцевим результатом, але, ну, якщо давайте так будемо відвертими, подивитися перші випуски і подивитися зараз, то, ну, це небо і земля.
Так, вот я хотел бы вот отметить еще один момент, ну, в контексте твоего вопроса. Я хотел бы подякувати Сергею Радченко. Это тоже был гость, ну, один из первых гостей нашего подкаста. Он поверил в эту идею, да, и он поддержал финансово проект, да, и за эти деньги, если, ну, я, по-моему, да не по-моему, а точно, я купил камеру, и сегодня мы снимаем на 3 камеры, но, если честно, я хочу четвертую. Вот мне... <laughs>
Пане Сергій, це не до вас натяк.
Да.
Ми вам дуже дякуємо. І так.
Я хочу четвертую, но мне вот, ну, не хватает мне вот еще одного плана. Ну, хочется так, картинку разнообразить визуальную. Тут же все просто. Есть внутренняя планка эстетическая. Я пытаюсь подтянуть под эту планку. Почти получается, но немножко не получается всегда. Может, когда четвертая камера будет. <laughs> Это шутка.
Ми зрозуміли, вам треба четверта камера.
Я считаю, что зрителю все-таки надо дать... Ну, насколько ты можешь это сделать, да, настолько вот и дать такую качественную картинку.
Ну, дивіться, дядь Рома, у нас же ж зараз ми, давайте будемо відвертими, нічого ми не заробляємо на цьому. І, в принципі, мабуть, десь навіть із такої мети собі поки що не ставили, прям монетизувати якось цей канал. Ну, по-перше, у нас тут ще мало підписників. І, до речі, наша політика, наша така домовленість з дяді Роми, що ми ніколи не будемо клянчити підписки. Ми ніколи не будемо звертатися до вас, шановні глядачі, і просити поставте нам лайк, поставте нам підписку і ще там щось. Ми поважаємо вашу думку. Якщо вам цей наш контент буде подобатися, то ви і самі підпишетесь. Якщо не буде подобатись, ну окей, YouTube великий, ви можете знайти те, що цікаво саме вам. Поки що ми не ставимо для себе таку прям задачу, кров з носа на цьому якось заробити. На даний момент ми до цього ставимося як до великого такого цікавого хобі. Ви в цьому бачите свій інтерес, тому що ви, ну давайте будемо відвертими, суттєво прокачали і свої скіли як оператора, і режисера монтажу, і як власника студії R18. Ви тепер підготували повний спектр всього того, що ви можете запропонувати ютуберам, іншим подкастерам.
Полный пакет.
Мені це цікаво, тому що я прокачую десь якісь там свої скіли в плані розмови з іншими людьми, в плані комунікації, спробував себе в якості ведучого. Я також бачу свої якісь певні недоліки. Тому кожен з нас поки що в виграші, насправді.
Не, ну смотри, тут же как бы все на самом деле просто. Я видео начал снимать Не потому, что мне этого хотелось, а потому, что у меня не было другого выхода. Короче, я администрирую и снимаю для трех каналов. Тут наш, а там мои. <laughs> Тут наш, а там мои. Моему операторскому, так сказать, опыту всего 2 года. Монтажу год. Я не хотел вообще этим заниматься. Но когда ты отдаешь монтаж на сторону, ну, в первый ролик там тебе делают там, ну, в обусловленные сроки, второй чуть-чуть уже, ну, немножко день-два туда-сюда, а потом уже месяцами длилось, ну, завтра, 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 завтра. Был волонтерский проект, как бы был, есть, да, и это мой, ну, там, приятель, и я ему говорю: «Виталик, научи меня монтировать, чтобы я тебе не морочил голову». Если на первом этапе мне это было, я все это как по минному полю вот так ходишь. Монтаж – это очень творческий процесс, это не техническая часть. Я когда монтирую, я чувствую ритм разговора. Я, кстати, в детстве играл в духовом оркестре на ударных инструментах. Я этот ритм, как вот в оркестре чувствую, да, и я пытаюсь этот ритм, если его нету, создать. Но вот для меня это как музыка на самом деле.
Монтаж як музика. Це хороша назва для <laughs> вашого якогось ролика. Ми з дядей Ромою дуже вдячні вам за те, що ви ці півроку були з нами. Дякуємо всім тим, хто вирішив підписатися на цей канал. Дякуємо за те, що дивилися наші випуски. І ми дійсно щиро сподіваємося, що розмови з тими цікавими людьми, які у нас були, трішечки зарядили вас оптимізмом, трішечки дали можливість вам навчитися шукати затишок всередині себе, в яких би обставинах ви не були. Ми з дядя Ромою бажаємо вам гарного нового року, тільки позитивних новин і позитивних подій у наступному. А ми в наступному році знову з вами побачимось. Якщо дійсно ви хочете прийти до нас в студію, це абсолютно безкоштовно. Це треба буде тільки...
На этом этапе.
<laughs> Дядя Рома, ви точно українець? <laughs> Друзі, якщо дійсно хочете стати нашими гостями, просто напишіть нам, і ми вже знайдемо час для того, щоб це зробити. Якщо ви хочете стати спонсором нашого каналу, знайдемо 100% час і до вас прийдемо. <laughs> Дякуємо всім, хто допомагав нам робити наші випуски. Щиро вдячні всім, хто знайшов час подивитися нас. Побачимось в наступному році.